Тридцять перший духовний ранок вкотре об'єднав активне та небайдуже духовенство, щоб разом пороздумувати над Словом Божим. І цього разу присутні зібрались, аби поговорити та підбадьорити саме волонтерів нашого міста.
Єдине, що потрібно для тріумфу зла, це щоб хороші люди нічого не робили. Зло чинить сатана і його слуги, і ми це бачимо. Але не концентруємося на цьому. Бо зло буде тріумфувати, щоб хороші люди, тоді, коли хороші люди нічого не роблять. Щоб зло тріумфувало, нічого не треба робити, і зло буде тріумфувати. Тому робимо, як для Бога, робимо не перед людьми, робимо все, що може робити наша рука в наша в силі. І два слова про результат. Бо свого часу пожнемо, якщо не ослабнемо.
Тема наша – це є волонтерство, тема для волонтерів. І, мабуть, ви почули цей вірш з Біблії, Галатів шість дев'ять. Ви зрозуміли, що він підходить як ніколи саме до нашої теми і до нашого сьогоднішнього.
Чимало звучало роздумів про сенс волонтерства як невід'ємної частини життя та сьогодення і, звичайно, різні його сторони.
Скажу так, наше життя ділиться на зло й добро, на премудрість і придурість. І кожна людина має свій стержень. Волонтерство може бути волонтерством дії, може бути волонтерством слова. Крім того, що ми ще допомагаємо, ми маємо підсказати тій людині подати руку, коли треба подати руку словом.
Але ми розуміємо, що є певні і проблеми. Є ж проблеми в волонтерстві. Правда є? Тому що ми живі люди, інколи з десяти людей вісім похвалить, але два обгадить, правда? Як казав Валерій Іванович, не дивимося на тих, хто буде говорити щось погане про волонтерів. Такі знайдуться, але ми йдемо далі.
Мені, до речі, сьогодні дуже сподобалося, що в нас не все так, знаєте, масло мазане, так, такі були піки, загострення, трошки перцю було, це дуже класно, я люблю гостре.
Трошки перцю було,
І це дуже, знаєте, що це показує? Це показує відкритість наших духовних ранків.
Мені, як освітянці, як людині, хочеться, щоб волонтерство війшло і в освітній процес, не просто одним уроком сорок п'ять хвилин, як сьогодні подають дуже багато за сценарієм. Урок волонтерства в такому-то закладі і вказують номер. І після цього заходу в сорок п'ять хвилин дуже швидко е, пробігають повз скриньки, дуже швидко пробігають повз е, військового, якого запросили, не запитуючи, який в нього стан і як його здоров'я. Дуже швидко пробігають повз е, дітей, які втратили своїх батьків, повз вдову, І на тому закінчуються висновки чи підсумки. Ми сьо-, мені сьогодні дуже хочеться десь і підтримати Міністерство освіти, яке каже, що волонтерство має війти в освітній процес. Але не одним заходом. Волонтерство має війти в розумінні ось тих цитат, які ми сьогодні чули і які ми обговорювали.
Сказати про наболівше мали змогу і запрошені волонтери.
Кожна жінка мене зрозуміє. Наш побут уже давним-давно на якомусь не задньому плані, а дуже задньому плані. Але ми маємо ціль, ми мусимо до неї йти, і тема наша сьогодні. Поки маємо час, робімо добро. От і все. Не хочу більше багато говорити, бо насправді інколи, напевно, треба і пожалітися, не показувати слабинку, просто себе викинути, оце виштовхнути і звільнити місце на щось нове. Працюємо далі.
Ви не сподіваєтеся, що ви завжди будете, так як про вас говорять в очі, о, ви волонтери, о, молодці, о, да, ви таку велику робите роботу. Ні, Оля, так не буде. Всі, хто виходить, ну не всі, а частина, хто виходить від вас з волонтерки чи з іншої волонтерки, починають рахувати в голові, скільки ж то там вони ото мають. Я ото їм заніс. Ви бачили шкарбоньки в них там накидано, скільки всього, а скільки ж то вони звідти мають? Приходять і кажуть, у вас зарплата. Да нема у нас зарплат. Їх нема просто звідки взяти. Під кожним дописом будь-якої волонтерки є звіт. Скинула тобі людина двадцять гривень, ти її пишеш, якщо порахувати, машина чи ще ж коштує стільки, ну не можна. Ну але ж це тим людям не кладеш.
Вже дійсно сили покидають нас. І тому сьогодні, коли ця тема, ну, ти себе відчуваєш, що страшно, що ж ти здасишся і що ти один. І сьогодні ця тема показала, що ти не один, що це нормально, що в тебе можуть бути такі ситуації, такий стан, що ти руки пускаєш. І е, дякую за ті поради, підтримку.
Будемо працювати далі. Що нам залишається? Нам нічого не залишається. Тобто я знаю точно, що, ну не знаю, що може статися, щоб я сказала, що я більше цього не буду робити. Насправді роботи дуже багато, і є ще одна тема, коли ми зустрічаємо героїв на щиті. Правда, ви часом бачите очі, що я не витримую, правда? І дуже дякую, що ви мене підтримали тоді, бо було геть, ну геть було важко. Ти, ти стараєшся себе тримати в руках, ти, ну, ти така сильна, Інна, ти все зможеш, але насправді, ну, воно не так. І до чого я це веду? Що тепер ти тим більше не покинеш цього волонтерства. Бо ти бачиш дуже багато болю, дуже багато страху, дуже багато всього, і ну, немає іншого шляху.
Ми самі без суспільства, без вас ми не зможемо.
Ви є краплинками цього всього волонтерського моря. А ми просто як гвинтик зі системи передамо, надамо цю допомогу. Все. І можемо гарантувати, що вона точно дійде до адресата.
І для тих, хто не має іншого шляху, присутні шукали слова настанови та підтримки, аби вони не занепадали духом в обраній нелегкій праці.
Хочу підбадьорити волонтерів за відгуками людей сьогодні суспільство і за опитуванням більше, найбільше довіряється волонтерам і церкві. Найбільше сьогодні суспільство довіряє волонтерам і церкві, і це правда. І навіть Премудрість школа – це теж невід'ємна складова церкви, адже ми говоримо про освіту. Освіта розпочиналася від церкви, волонтерство починалося з Ісуса Христа, який показав найбільший принцип волонтерства. Він пішов і віддав своє життя на хрест просто так, заради нас.
Христос каже, поки є день, працюйте, бо настане ніч, ви схочете щось робити, ви вже раді будете зі шкіри лізти, але вам ніхто не дозволить. Отже, поки можна нам працювати, працюймо.
Коли читати переклад Куліша, то там не стільки на праці, як на жнивах наголос. Добре ж роблячи, не вниваймо, свого бо часу жатимем, не ослабіваючи. Коли ці переклади інші говорять про роботу не ослабіваючи, то Куліш, ну, волонтерам п'ятерку ставить.